Боже, бережи мою дитину. Боже, бережи мою дитину, бережи у мирі і на війні. Захисти, прошу, в складну хвилину. Знаю, чуєш там, у висоті, їм вже стільки випало на долю, зовсім юним, зовсім молодим. Так безстрашно борються за волю, там чиясь донька, а може, й син. Мамина молитва найсильніша, відчуває серцем, як ніхто. Боже, чуєш, їм би просто жити, Боже, їм би вірити в добро. Боже, захисти мою дитину і чужого сина захисти, хай лиш повертаються живими, а всім мамам спокій поверни. Дякую.